Давай.
Доброго дня, Україна! Не трояндами лише живемо на Україні. Ми ще й астрочки саджаємо. У мене з астрочок маленький живий парканчик. Біла це шниєтане, а тих назв не знаю. Вибачайте. Хризантемка, кореєчка, красунька. Ну що, підемо дивитися парканчик? Така червоненька і така фіолетова. І знову яскрава красунька. І знову ж шниєтане. Це з донькою придумали собі такий парканчик. Посадили. Восени заквітовує. Дуже подобається. У дворі сидимо з гойдалки на гойдалочці. Гарненько так видно. Файно. І ще отака в мене астрочка є. Маленька поезія. Сьогодні 30 вересня. Грунтопокривна астрочка Сноуфлурі заквітовує. Це у мене тут лавандочки, Сноуфлурі і злак фламінго. Донька їх пообрізала, вони знову понапускали зелененького. Не сильно гарно, але було гарно. <laughs> А потім трошки розвалилися, та й ми їх пообрізали. Трояндочка Роза Романтік збирається квітувати. І отака астрочка в мене є, схожа на гвоздичку. Красунька. Туфейс квітує.
А ось туди зайди туди. Там біленька.
Це вже відквітовує. А ось донька робила експеримент з цією астрочкою. Вона раз відквітувала, донька взяла кущорізом, зрізала її повністю. І вона знову наросла і знову квітує.
Red. І от туди ракурс, от туди. Не?
Тихо.
Ні.
Редхед, який красень. Злак. Місця багато займає, але красень. Так що. Як...
Ні, перовські оті астрочки.
А, Перовський. Забуваю все, як її звати. Тоже красунечка вже відквітовує. І ще в мене от такі є малесенькі астрочки. І ось така красунька. Кулясті кущики. Йорсик квітує. І от така в мене ще є красунька. Гарнесенька. І от така в мене ще є красунечка.